Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Привіт, малята! Я рада новій зустрічі з вами. Ви дуже гарно вмієте відгадувати загадки. Ми з вами вже дуже багато їх відгадували. Ось і сьогодні я вам пропоную відгадати нову загадку. Тож слухайте уважно. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Що ж це за гостя така? Здогадались? Вірно, це веснонька весна. Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у гості до матінки природи, для того, щоб ми дізналися, а які ж зміни відбулися в природі з приходом весни. А давайте з вами пригадаємо, а що ж це таке природа? Так, природа – це рослини, це тварини, це птахи, це комашки. Навесні сонце починає підніматися на небі все вище і вище та поступово починає прогрівати землю своїми ніжними теплими промінцями. Починає танути сніг там, де він був. Дітки, а що утворюється замість снігу? Так, замість снігу утворюються веселі весняні дзвінкі струмочки. Природа навесні починає поступово прокидатися після зимового сну. З'являються перші весняні квіти. Їх іще називають першоцвітами. А давайте з вами пригадаємо, а які ж це квіти першоцвіти? Це ніжні проліски, це тендітні підсніжники, це різнокольорові крокуси, поважні нарциси. Молодці! Скоро з теплих країв повернуться до своїх рідних домівок перелітні птахи. Дітки, а давайте ж з вами згадаємо, а які ж птахи повернуться з теплих країв? Це ластівки, дикі гуси, дикі качки, жайворонки, лелеки, журавлі. Молодці малята! У пташок навесні з'являється дуже багато роботи. Вони починають будувати гнізда, у яких незабаром з'являться маленькі пташенята.
Поступово починають прокидатися різні комахи, сонечка, мурахи, бджоли, оси, мухи. Навесні також прокидаються звірі. Дітки, а які звірі прокидаються? Вірно, це ведмеді, їжачки, барсуки, молодці. Навесні день стає довшим, а ночі коротшими. Весна – це працьовита пора року, тому що навесні люди починають працювати на городах, у садках, починають висаджувати дерева, кущі, квіточки, різні овочеві культури. Отже, весна – це дуже працьовита пора року. У неї дуже багато роботи. Але у весни є надійні помічники. Що ж це за помічники, ви дізнаєтесь, коли переглянете мультфільм.
Весна. Березень. Пахне березень весною, пахне талою водою, що берізка наша п'є і смачненький сік дає. Квітень. Квітень землю цвітом вкрив, дідусь вулики відкрив, бджілки весело літають, із квіток пилок збирають. Травень. Трави, трави та покоси, розпустив наш травень коси, і у килим з зелен трав землю матінку убрав.
Так які ж помічники у весни? Вірно, це три весняні місяці – березень, квітень, травень. Молодці, малята! А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Весна яка?». Вам потрібно буде подивитися на картинку і сказати, яка вона. Тож дивимося, що зображено на картинці? Так, сонечко. Отже, весна яка? Сонячна, вірно. Далі дивимося. Що ми бачимо на картинці? Веселка. Яка весна? Веселкова, або ще можна сказати, різнокольорова. А чому весна різнокольорова? Вірно, тому що починає зеленіти яскрава травичка, починають цвісти квіти. Далі дивимося, яка весна? Весела, привітна, чарівна, працьовита, співуча, зелена. Молодці, малята!
Дітки, а зараз для того, щоб ви краще запам'ятали ознаки весни, я пропоную вам пограти в гру, яка називається "Так чи ні". Вам потрібно буде подивитися на картинку і впізнати весну, і сказати так чи ні. Навесні тане сніг. Так, молодці. Навесні зацвітає пролісок. Так. Навесні день стає коротшим, а ночі довшими. Ні, тому що навесні дні стають довгими, а ночі короткими. Навесні з вирію прилітає горобчик. Ні, тому що горобчики не відлітають в теплі краї. Молодці. Навесні на деревах з'являються бруньки. Так, добре. Навесні приходить Новий рік. Ні. А коли Новий рік приходить? Так, Новий рік приходить взимку. Навесні прокидаються комахи. Так, вірно. Навесні дозрівають плоди. Ні. А коли дозрівають плоди? Так, плоди дозрівають восени. Навесні ведмідь засинає в берлозі. Ні, вірно. Навесні з дерев опадає листя. Ні. А коли опадає листя? Вірно, листя опадає з дерев восени. Молодці, малята! Ми з вами говорили, що весна сонячна. Адже поки була зима, сонечко не дуже нас радувало своїм теплом. Адже взимку сонце світить та не гріє. Тому, щоб сонечко нас радувало завжди своїм теплом, давайте з вами вивчимо весняну закличку. Тож слухайте уважно і повторюйте за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Зараз я пропоную вам таблицю підказку, за допомогою якої ви можете швиденько вивчити цю закличку. Тож дивимося на таблицю і ще раз повторюємо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці, малята! Дітки, після того, як ми з вами вивчили закличку, у нас сталося диво. У нашій групі з'явилося ось таке веселе жовтеньке сонечко. Тому недаремно говорять, що весна чарівниця. Наше сонечко буде нас зігрівати в групі своїм ніжним теплом навіть тоді, коли на вулиці хмарно або йде дощ. Ну що ж, малята, наше заняття закінчилося. Ми з сонечком прощаємося з вами. Бажаємо вам весняного настрою на кожен день. До побачення, малята! До нових зустрічей!